Ось вийшов прогулятися вздовж траси, недалеко від табору, в якому ми перебуваємо. В якому перебуваю он з хлопцями. Хлопці попереду пішли. І хочу от показати, <clears throat> як ростуть ялинки, лісництво, господарство лісництва. От і отакі посадки за ізгороді, посадки ялинок, які десь тут недалеко і можна придбати. Вони продаються буквально біля таких питомників <clears throat> рослин і дерев. От, на рослинність тут бачу, трави дуже багато завдяки такому клімату. Якби, ну, така природа досить буйна по росту. Зараз снігу немає, грудень, а травичка така, ну, в місцях облагорожених вона досить така красива. Ну і ще бачив навіть якісь такі цікаві кущі. Кущі, типу як в очі ягоди, щось таке чорненьке. От обліплено з листками зеленими. Якось природа так благоухає Данії. Вражає пташиний. Взагалі от тварини. Недавно бачив гусей, ключі гусей, які летіли десь в теплі краї. Такі досить великі косяки гусей. Вон такі тут проходи. І люди гуляють цими доріжками, хоча вони такі болотяні. З тієї сторони теж доріжки. От звідти ми йдемо. Зверху там наш табір. А повз трасу тротуарів немає. А такі, типу, як велодоріжки з обмежуючою лінією. І тільки що навіть проїхав один велосипедист. Трафік такий не дуже, хоча ми знаходимося близько від, відносно близько, десь 80 кілометрів від Копенгагена.
І трафік не дуже такий значний. Ну, як і в нас на Україні. Ось от такий тут от плантація молодих ялиночок, саджанців. Все таки ухожене, вражаючі краєвиди. І дуже мене що вражає, це ще стара архітектура сільська. Хати. Недавно проходили повз такого двору, якогось не досить такого занедбаного. І хати під такою ухоженою соломою, солом'яні дахи. Напевно, оброблена солома, но в такому дуже гарному, он моя така, мій драйв, це такі от лісові озера. Тут проходили біля озера, але воно так далеченько від нас. Я так зрозумів, що воно пов'язане з річкою. Ну і до моря це машиною з будь-якої точки Данії можна доїхати до моря за якусь годину часу. Навіть на велосипеді, що є для мене приємним бонусом. І думаю, чи зміг би я он будиночок такий, в якому навіть хтось там і живе. От такі будиночки приємні. О, там, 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 там. Ось такий будиночок там проходить. Вон там це водоймище. Тягнеться в наш десь протяжністю досить таки. Ось такі доріжки є до будинка. Якраз до цього будинка, повз який я пройшов. Вирішили прогулятися з хлопцями, щоб не сидіти в кімнаті. Тим більше погода дозволяє сьогодні, сонечко. І вже так навіть не так холодно, як зранку було. Ну, досить приємний такий ранок, який вже плавно переходить в день. Такі моя тема лісу.
Який для мене був цікавим в Калинівці мій ліс на Україні, а тут він, звичайно, по-іншому виглядає. Ось такі дерева обабіч дороги. І що характерно, що нема тротуарів настільки широких, як хлопці розказували в Німеччині. Ну от на цьому поки що, що я показав. Сказати хочу оці. Тут не солом'яні дахи, але вон хата з солом'яним дахом вдалині. Та й оця на передньому плані, по-моєму, теж. А щось в контражурі не можу зрозуміти. А там далі вон з вікнами там хата з солом'яним дахом. Ну, поки що все. Світ тваринний. І птахи тут в ізобілії попадаються, крім гусей. Чайок багато бачив в нашому таборі. Просто сидять на даху, чекають, напевно, або шукають, що не так хто поклав. І вражає цей тваринно-пташинний населення Данії, тваринного світу. Багато дуже приїжджих людей з різних країн обслуговували в їдальні нас якісь азіати. Ні, не азіати, а з мусульманських країн обслуга. І багато чорношкірих також. Ось тут якась така ворота і вхід десь, не знаю, можливо, щось таке пов'язане з лісним господарством.